Спочатку це був просто популярний спортивно-танцювальний клуб «Ідеал» на базі Д К Х Т З, а тепер це багатогранний центр розвитку «Ideal-простір».
В нас є такі напрямки, як дитячий фітнес, розвиток танцювальних здібностей дитини та ритмічна гімнастика. А також наші діти приймають участь у турнірах, спортивних змаганнях та фестивалях.
Керівник «Ідеал-простору» Ярослава Волкова двадцять років в спортивних бальних танцях, тож тренеру з таким досвідом є чому навчити дітей. Але сучасний ідеальний простір для дитини не обмежується фізичним розвитком. Малювання, уроки підготовки до школи, арт-терапевтична підтримка – це те, чим з задоволенням і цікавістю займаються діти, а батьки бачать дієвий результат.
Якщо дитині сподобалися бальні танці, то вона може займатися тільки бальними танцями. Але якщо е, хочеться, щоб дитина була і емоційно, і інтелектуально розвинена, та фізично розвинена, то е, можна прийняти участь у всіх цих гуртках.
Ideal-простір – це танці, розвиток і творчість. Здорова, радісна, розумна, а значить щаслива дитина.